В моєму варіанті потрібно з ним що зробити? Випаяти піщалку, бо буде піщати кожної секунди, і переставити, поставити перемичку, бо буде входити в режим економії. Щоб цього не було, треба мусить бути перемичка. Буде виключати кожних п'ятнадцять хвилин десять. Так, там, де акумулятор був, я вивів кабель з такими крокодильчиками, щоб заживити до акумулятора. Бажано цей пристрій поставити кулер, щоб охолоджував цей блок живлення. І більше нічого такого не потрібно для цього. Ну і вивести розетку, бо тут є стандартні свої. Я вивів ось таку розеточку. Перший тест. Включаємо.
Мені важливо от щось нести. В іншому разі моє життя, воно справді не має сенсу.
От. Ставимо зарядне і будемо пробувати, чи воно заряджає.
Комусь притримати двері, комусь там подати, допомогти щось з верхньої полиці у супермаркеті, комусь зробити, ну, сказати добре слово. Дійсно, людина прекрасно виглядає. Якось так.
Добре, Алін, а от ти?
А я радію від того, що люди радіють.
Зарядка йде, все працює.
Чудова якість, але ти про себе не забуваєш? Вона